Тимофій, що зображено в нас на малюнку? Тимофій, що це в нас? Що зображено? Прапор.
Прапор України.
Так, молодець. Давай ми з тобою зробимо дихальну вправу. Поглянь, отут у нас початок. Бачиш, де зірочка у нас намальована?
Ага.
Зелена лінія ми вдихаємо, поки проводимо пальцем по лінії. Синя лінія ми видихаємо. Видихаємо, зелена вдихаємо, синя ми видихаємо. Давай з тобою спробуємо. Де початок у нас? Початок. Початок у нас де зірочка. Так, спробуй. Готовий? Починай. Молодець. Тимофій, що це?
Колосок.
Молодець. Де у нас початок?
Ось.
Так, молодець. Зелена лінія. Що ми повинні робити? Вдихати, синя, видихати. Молодець.